Двоюрідний брат віце-президента США Нейт Венс розповів, які жахіття бачив, коли воював за Україну. І мова йде не лише про ті злочини, що чинять росіяни щодо українців, а про те, що роблять росіяни зі своїми ж військовими. Про це розповідаємо більше далі. Це Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Кузен Джей Ді Венса Нейт Венс в інтерв'ю Сі Ен Ен розповів, що на власні очі бачив, як росіяни розстрілювали своїх військових, які хотіли відступати. Він бачив це під час перебування в Україні.
Вони не обов'язково думають так, як ми, і я говорю про їхній політичний клас. Бувало, я особисто був свідком того, як вони стріляли у своїх власних солдатів настільки часто, що це не можна вважати окремим випадком. Це траплялося досить часто, щоб вважати це політикою, якщо, якщо, якщо солдати відступають.
Нейт Венс вважає, що має унікальний погляд на те, що відбувається в Україні, і він відмінний від більшості американців. За його словами, існують культурні відмінності як між американцями та українцями, так і американцями і росіянами. Він підкреслив, що бути союзниками з росіянами – це велика помилка.
Ці люди, як політика, їдять своїх. Тому вони не будуть сумніватися, щоб з'їсти американського президента або американського віцепрезидента. Їм не важливо, що ми думаємо. Вони не наші союзники і ніколи не будуть щонайменше протягом покоління.
Нещодавно стало відомо, що двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса воював за Україну у складі Вовків да Вінчі. Як пише видання Le Figaro, Нейт Венс чотири роки служив у морській піхоті США, після чого жив у Техасі і працював у нафтовій компанії. У березні двадцять другого року він поїхав до Львова, оскільки хотів допомогти і бачив, як пишеться історія. Там він знайомиться з британським волонтером, який шукав охочих приєднатися до лав Збройних сил України. І за підсумком Венс погодився, вирушивши вже в червні на Донбас. Відомо, що Нейт Венс воював у складі роти «Гонор». Нейт Венс брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Однак він пішов з війська на початку січня, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата на посаді віце-президента.
Він чудовий боєць із холоднокровним характером. п'ятнадцять разів ми мали б загинути, п'ятнадцять разів нам пощастило вижити.
Після того, як Нейт звільнився з війська, він шукає видавця, щоб опублікувати свої мемуари. Сподіваюся, і надалі захищати Україну по-іншому. Їй це дуже потрібно, наголосив техасець. Також видання пише, що коли Нейт Венс почув, як його брат словесно нападає на президента України Володимира Зеленського у Білому домі, то Нейт розлютився і був розчарований.
Ді Венс хороша людина, розумна. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це тому, що він має подобатися електорату, і це частина політичної гри. Але те, що вони зробили із Зеленським, було засідкою з абсолютною недоброчесністю. Те, що ми родичі, не означає, що я змирюся з тим, що ти сприяєш убивству моїх товаришів. Я був розчарований. Коли Джей Ді обґрунтував свою недовіру до Зеленського репортажами, які він бачив, я думав, що задихнуся. Я міг би сказати йому правду без удавання, без корисливості, але він ніколи не намагався дізнатися більше.
Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найцікавішого.